Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин. Сьогодні 16 жовтня, 1331 день, відколи Україна чинить опір повномасштабній збройній агресії Росії. І цієї ночі ворог знову атакував країну. Під прицілом була енергетична та газова інфраструктура. Тому у кількох регіонах, зокрема й на Хмельниччині, тимчасово діяли графіки аварійних відключень світла. Заразом і газ просять споживати економно, адже через пошкодження об'єктів знизився обсяг власного видобутку. Тож давайте будемо свідомими та заощадливими громадянами. А далі про головні події четверга в області розкажемо за мить на 33-му телеканалі. Відновлення емоційного балансу. Після повернення з передової важливим є зниження рівня стресу та адаптація до мирного життя. Для цього використовують різноманітні заняття, спрямовані на психоемоційну стабілізацію та фізичне відновлення. Таку реабілітацію провели й для нетішинських гвардійців. Впродовж кількох днів військовослужбовці працювали з метафоричними асоціативними картками, брали участь в арт-терапії, відвідували соляну кімнату, а також займалися верховою їздою. Усе це, зазначають у військовому формуванні, дає можливість бійцям без поспіху емоційно повернутися з війни у більш безпечне середовище, прожити свій досвід і відновити внутрішній ресурс.
Перетнути кордон без документів та реєстрації. Оперативні співробітники Держприкордонслужби викрили схему незаконного переправлення чоловіків до Молдови. За даними слідства, організував оборудку мешканець Хмельниччини. Він підшукував клієнтів та надавав вказівки щодо часу та маршрутів руху. Крім того, у незаконному трансфері був задіяний один з заступників міського голови міста Сокиряни Чернівецької області. Він, використовуючи службове становище, допомагав чоловікам дістатися кордону. Коштували такі послуги по 7 тисяч доларів США з людини. Нині ж горе бізнесменів затримали та оголосили про підозру.
Шахрайство під виглядом дзвінків від мобільного оператора. Днями в пастку аферистів потрапила 40-річна жителька Волочиська. До неї зателефонував псевдопрацівник компанії мобільного зв'язку. Під приводом покращення наданих послуг шахрай випитав смс-код. Після цього з її картки зникло 22 тисячі гривень. Правоохоронці наразі за цим фактом проводять перевірку і наголошують, якщо ваш номер телефону прив'язаний до банківських рахунків, варто бути особливо обачними.
Комунальне поповнення. У Волочиську з'явилося кілька одиниць нової автомобільної спецтехніки. Придбати її громада змогла завдяки державній програмі підтримки. Вона передбачає надання кредитів на пільгових умовах за ставками 5, 7 або 9% річних.
Скористались програмою 579, співпрацею з Укрексімбанком, аби десь в межах кредитних програм закуповувати, оновлювати комунальну техніку. Так було придбано і сміттєвоз автомобіль, який під 7% річних на 5 років розтермінована виплата. Аналогічно придбано автомобіль вакуумної лососної, який покращить роботу, якість експлуатацію інженерних мереж, підприємства «Джерело». Ну і зрозуміло, виклики перед початком зимового періоду осінньо-зимового – це і обслуговування, утримання доріг загального користування, комунальної форм власності, десь і наше підприємство комунальне, яке утримує дороги в зимовий період часу, це і посипання протиожеледних матеріалів, і розгортання снігових заметів, інше.
Початок шляху у енергетиці. У колективі Хмельницької атомної електростанції відбувається постійне оновлення персоналу, бо ж сфера росте, а з нею збільшується й потреба у фахових людях. Тож перш ніж приступити до своїх обов'язків та адаптуватися у новій галузі, для новоприйнятих атомників запровадили спеціальні курси.
Персонал, який прийшов на роботу, це в першу чергу треба до них донести, на яке відповідальне підприємство вони попали, які в нас є які в нас є традиції на підприємстві, які перспективи розвитку атомної енергетики, нашого майданчика в тому числі, які гарантії соціальні.
Пріоритет безпеки, роль кожного працівника та робота у структурі. Про усе це та не тільки розповідають на ознайомчих лекціях в навчально-тренувальному центрі. Ба більше, фахівці з багаторічним стажем діляться і власним досвідом роботи. Такі ознайомчі заходи, кажуть майбутні атомники, неабияк допомагають у адаптації до нового місця роботи.
Цей курс потрібен і не тільки через ознайомчу екскурсію. Ось подано багато корисної інформації, яку раніше дізнавалися через колег люди, через керівників підрозділів. Зараз все це структуровано, подано в курсі.
До цього я працював енергетиком на ТЕЦ в Донецькій області, але з початком війни моя ТЕЦ дуже сильно постраждала. Тому я переїхав і починаю тут життя і працевлаштовуюся.
Ця екскурсія, вона нам дала розуміння величі цього об'єкта, розуміння того, що ми є, яка наша значимість для нашої держави, цієї країни, ця атомна станція. І я так як йшла на це підприємство, йшла в комунальне господарство, думаю, ну що моя там роль, що вона там грає, що вона там значить.
Але після виступу директора я зрозуміла, що моя роль теж необхідна і тож має бути. І дуже велике дякую, що він перед нами виступив.
Саме максимальна віддача від викладачів, які висвітлюють не тільки теми ті, які, наприклад, висвітлюють звичайні роботодавці, тобто от ваші обов'язки, робіть це і все. Тут дуже широко розповідають про те, які ми маємо пільги, що нам можуть надавати, які наші обов'язки, які є в нас вимоги до нас, тобто все максимально щиро і прозоро розповідають. Видно, що підприємство підтримує свій високий рівень і тримає планку на досить високому рівні. Тому дякую за це навчання.
Адже праця у структурі Хмельницької атомної електростанції – це не просто робота, це щоденні виклики, відповідальність та повна віддача фахівця. Бо лише спільні зусилля дають результат, а у атомній справі від цього результату залежить ледь не уся країна. Олена Гула, новини 33 канал.
Погода на 17 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, останній робочий день тижня буде хмарний з проясненням, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме вночі 2-7 вище нуля, вдень 9-14 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до позначок вночі 4-6, вдень 11-13 тепла. Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози, адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте про тривожну валізку з документами, аптечкою, водою, ліхтариком та речами першої потреби. Це прості речі, які можуть врятувати життя. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Там ви знайдете більше деталей про події в області та країні. Бережіть себе і тих, хто поруч. Побачимось у наступному випуску новин. Тож до зустрічі уже завтра.